Усім привіт! Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про книгу, яка поєднує в собі філософію, пригоду та боротьбу за виживання. Це «Життя Пі» – історія, яка змушує задуматися, що є реальністю, а що силою нашої уяви та віри. Декілька днів тому я прочитала цю книгу і вирішила поділитися своїми думками та враженнями, тому що кінцівка доволі таки вражаюча. Прочитавши цю книгу, я зрозуміла, що я зовсім не зрозуміла кінцівку, тому давайте разом розберемося, що ж автор хотів нам показати. Тож заварюйте собі чай і почнемо. Отже, спершу ми почнемо без спойлерів для тих, хто ще не читав, а з тими, хто вже прочитав цю книжечку, ми детально поговоримо суть цієї книги. Отже, поговоримо про сюжет. «Життя Пі» – це пригодницький роман канадського письменника Яна Мартеля. Це історія про юнака Пі Пателя, який після шторму в Тихому океані опинився в одній шлюпці з тигром, орангутангом, гієною та зеброю. Роман приніс письменнику світове визнання та Букерівську премію, що свідчить про її популярність. Вперше ця книга була опублікована у дві тисячі першому році у Канаді і було продано понад десять мільйонів примірників по всьому світу. Але в Україні ця книжечка вперше була перекладена видавництвом Старого Лева у дві тисячі шістнадцятому році. І саме таку версію я хотіла б придбати собі у свою колекцію. Чому я вирішила прочитати цю книгу? Вперше я зустрілася з нею ще десять років тому, коли передивилася екранізацію з моєю сім'єю. Але ще тоді я була дитиною і вперше, побачивши фільм, я не все зрозуміла, тому те, що в мене залишилося з минулого у моїй пам'яті, зараз повністю сприймаю по-інакшому. Вперше я зустрілася з цією книгою на поличках книгарні приблизно в дві тисячі сімнадцятому році. Спершу я подивилася фільм, а потім вже дізналася, що існує книга, тому я дуже хотіла її прочитати протягом багатьох років. Але на той момент я не могла собі придбати ту книжечку, тому що ціна була трішки кусючою, і я дуже щаслива, що я прочитала її саме в двадцятирічному віці. Чому? Тому що там дуже багато філософських роздумів, які мій дванадцятирічний мозок би не сприйняв. Всі ті моменти, які я пам'ятаю, коли я була дитиною, вони повністю відрізняються від думки, яка в мене склалася після прочитання її зараз. Читала я цю книжечку протягом тижня, об'єм невеликий, лише чотириста двадцять вісім сторіночок, що поділені на сто розділів. Але не лякайтеся, деякі розділи прям дуже коротесенькі, буквально на два абзаци. Мені це сподобалося, тому що я саме той читач, який любить читати короткі розділи. Отже, книга складається з трьох частин: це дитинство в Індії, Тихий океан та інтерв'ю в Мексиці. Зараз ми детально поговоримо про кожну частинку без спойлерів. Отже, перша частина про дитинство Пі в Індії, про його сім'ю, зоопарк, а також його релігійні пошуки. Хлопчик одночасно був зацікавлений в індуїзмі, ісламі та християнстві. Тут ми знайомимося з його світоглядом, допитливістю та Глибокими роздумами. А все закінчується рішенням сім'ї емігрувати до Канади. Наступна частина – це боротьба за виживання, найдовша та найнапруженіша. Після корабельної аварії Пі залишається в одному човні з бенгальським тигром Річардом Паркером. У нього таке доволі цікаве ім'я, але я поки що не буду спойлерити, тому ви дізнаєтеся, прочитавши цю книжечку. Тут описано двісті двадцять сім днів виживання в океані. Фізична боротьба, страх, голод, психологічні стани та віра. Ця частина поєднує жорстоку реальність і символізм. Частина третя нам розповідає про Мексику, інтерв'ю та правду. Після порятунку Пі розповідає представникам японської компанії, яка володіла кораблем, про те, як сталася ця трагедія. Він розповідає їм дві історії. Перша історія з тигром, орангутангом, зеброю та гієною. І друга історія – це та сама історія, але більш реалістична, замість тварин – люди. І ось тут у мене почалася паніка. Чому він розповідає дві історії, які, в принципі, одна з одною поєднані, все те саме, але замість тварин люди. Але про це ми поговоримо трішечки пізніше. Отже, суть цієї кінцівки – це вибрати, в яку саме історію вам вірити. Для мене це було повним шоком, тому що я ніяк не очікувала, і все те, що я пам'ятала в дитинстві, зараз просто все перемішалося. Мені дуже сподобався стиль автора, про те саме, як він описував кожного персонажа, їхні почуття та емоції. Мова написання була легкою та поетичною, і читати англійською було неважко. На початку книга була дуже затягнутою, я не могла зрозуміти, чому автор описує на тридцять сторінок, якими релігіями Пі цікавиться. Для мене це було трішечки нудно читати, але потім, уже коли я дійшла до другої та третьої частини особливо, книга почала мене захоплювати та вражати. Незважаючи на це, книга мені дуже сподобалася, і я поставила їй п'ять із п'яти. Ця книга справді змусила мене задуматися про те, яку ж кінцівку мені обрати та в що вірити. І нарешті, любі друзі, ми підійшли до моєї найочікуванішої частинки – це спойлери. Ось тут я виділяла собі закладочки, про які б я хотіла з вами поговорити, проспойлерити та подискутувати з вами на цю тему. Отже, хто ще не читав цю книжечку, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та гайда дивитися мої інші відео. А з тими, хто вже читав цю книжечку, давайте детально поговоримо про всі нюанси цієї історії. Отже, повернемося до першої частинки, коли Пі був ще дитиною в Індії. Одного разу у нього з'явилася ідея покормити тигра, але він не бачив у цьому нічого поганого, тому що він вірив, що, як і люди, тварини також мають душі. Він хотів в цьому переконатися і намагався дати йому шматочок м'яса. Але батько вчасно прийшов і показав дитині дуже жорстокий, хоча реальний урок. Отже, що саме він зробив? Він прив'язав овечку чи цебто кізку до клітки і показав синові, що, незважаючи на те, що у тварин, можливо, і є душі, вони все одно будуть слідувати своєму природньому інстинкту. Звичайно, Пі запам'ятав той урок на все життя, і вже в другій частинці він згадував, що якби не цей урок, можливо, він би і не вижив. Потім батько почав розповідати по черзі про кожну тваринку, яка може бути небезпечною для людини, і він також розповів одну історію, що чоловік з Австралії, хто мав чорний пояс з карате, вирішив побитися або цебто спробувати свої сили з левом. Працівники зоопарку на наступний день знайшли лише половинку його тіла. Тобто батько хотів цим показати, що навіть якщо людина дуже натренована, вона ніколи не може побороти тварину, особливо лева чи цебто тигра. Тварина є тварина, а людина навіть з чорним поясом ніщо порівняно з дикими істотами. Отже, наступний спойлер – це з другої частинки, коли хлопчик опинився в одній шлюпці з тигром, і спершу він придумував дуже багато варіантів, як вбити цього тигра. Він навіть це все записав на папері, але потім він вирішив взагалі не вбивати тигра, тому що до нього прийшла якась дуже така дивна думка, що він був дуже щасливим, що тигр не помер. Чому? Тому що Пі хоча б хотів жити. Він мав цю жагу до життя саме тому, що не хотів, щоб тигр його вбив. Також він ловив рибу для тигра і давав йому питну воду для того, щоб підтримувати його життя. Він пояснював це тим, що він боявся залишитися взагалі самим у Тихому океані. Для мене ця частинка виявилася дуже цікавою. Ця думка для мене виявилася доволі таки мудрою, тому що хлопець був справді наляканим, що він залишиться один, а це означає, що бути самотнім. Також ще одною цікавинкою для мене виявилася частинка, де автор описує інші приклади людей, які вижили в Тихому океані. Деякі люди вижили сто вісімнадцять днів, сто сімдесят три, а от Пі вижив двісті двадцять сім днів. Тобто це майже неможливо. До речі, мені було цікаво, чи ці факти, які тут написані, є правдивими. Я пошукала, і це виявилося насправді так. Наприклад, як це зробив корейський моряк на ім'я Пун, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році зміг вижити в Тихому океані сто сімдесят три дня. Тобто, якщо так думати, це теоретично можливо. Але на борту з тигром не думаю. Також один абзацик, який мені сподобався, це те, що Пі описував, що він би дуже хотів мати якусь книжку для того, щоб хоч якось відволіктися. Незважаючи на те, що він весь час продовжував займатися чимось, щоб якось відволікти себе від якихось божевільних думок, він хотів мати книгу для того, щоб якось забутися. І він сказав, що було б дуже слушно, якби в рятівну шлюпку вони також додавали декілька книжок. Я думаю, що це гарна ідея, тому що, незважаючи на те, що вода і їжа Це найголовніші чинники, але все ж таки чимось людина має займатися. Наступна моя найулюбленіша частина – це коли Пі натрапив на нереальний ботанічний острів. Отже, натрапивши на цей острів, він був дуже щасливий, тому що там було вдосталь їжі, морських водоростей, різних фруктів, а також питна вода. Тобто він залишався на тому острові протягом декількох тижнів, але на тому острові декілька дуже дивних речей траплялися. Наприклад, те, що Річард Паркер завжди повертався на шлюпку вночі, тобто він ніколи не спав на тому острові. Наступне, що виявилося дивним, це те, що там було просто мільярди маленьких сурикатиків, але вони не викликали ніяку загрозу життю. Також Пі зауважив, що всі сурикатики вночі відправляються спати лише на дерева, отже, ніхто не залишається на поверхності острова. Одного дня він прокинувся вночі і помітив, що в одному з озер плавають риби, але вони всі були мертві. Він дуже здивувався, але він зрозумів, що це тому, що риби звикли до солоної води, а саме в тому озері вода була прісною. Він пояснив собі це таким чином і, проснувшись вранці, він зрозумів, що риба того острова просто кудись зникла. Для нього це виявилося звичайно дивним. Він не злякався, ні. У нього було якесь таке дивне перечуття, але острова він не покидав. Наступний випадок, який з ним стався, це те, що він знайшов дерева, які цебто мали квіточки, що нагадували плоди. А насправді це були пелюсточки у вигляді якогось апельсинчика, тому він подумав, що це якісь фрукти, і вирішив відкрити його. Після того, як він відкрив усі листочки, він зрозумів, що всередині щось лежить. Він почав це розглядати і зрозумів, що це людський зуб. Так, так. Вам не почулося. Отже, він зрозумів, що тут були люди, але вони кудись поділися. Звичайно, вони померли. Звичайно, він не знайшов тіла людей, він не знайшов ні їхні кістки, лише зуби, що залишилися від людини. Він почав відкривати інші пелюстки і зрозумів, що там є всі тридцять два людських зуба. Тієї ж ночі він вирішив, що має покинути цей острів, тому що вже хтось намагався тут залишитися, але вони не знали, що острів насправді є м'ясоїдним. Я була настільки вражена, що в мене просто дух перехоплювало, і буквально останні сто двадцять сторінок я проковтнула за декілька годин. Отже, Пі був дуже розумним, тому він все збагнув і вирішив підтвердити свою теорію. Ступив на поверхність острова, і рослини, які були на тому острові, моментально опекли йому шкіру ноги. Пі пояснив це тим, що водорослі були м'ясоїдними, і таким чином вони приваблювали риб з солоної води пливсти до того озера, після чого острів перетравлював їх. Насправді таких островів не існує, я вже це перевірила, тому що мені самій було цікаво, а що як? Ні, це лише міфи. Хоча якщо подумати, що лише невеличка частина океану досліджена, то ніхто не знає достеменно, що ж там може бути. Отже, вночі на цьому острові з'являлися різні хімічні процеси, які перетравлювали рибу або навіть людей, залишаючи після них лише зуби, навіть не кістки. Отже, ми переходимо до заключної частиночки книги, це інтерв'ю в Мексиці. Він розповів їм дві історії, як я вже казала, одну історію з тваринами, іншу історію з людьми, але все було просто суттєво однакове. То замість тварин були люди. По-перше, для мене справді було незрозумілим, чому автор нам дав два кінця, тобто, щоб ми вибрали, яка історія нам подобається, у що вірити. Тобто, або просто повірити в неможливе і все ж таки прийняти, що є надія та віра, і вони можуть побороти усі негаразди, або прийняти другу історію, де люди – це ті ж самі тварини. Вони нам показали проблему канібалізму і про те, що людина насправді це також тварина, незважаючи на її інтелектуальний розвиток, і в різні екстремальні ситуації ніхто не може покладатися на свої людські почуття, лише природні інстинкти. Для мене це виявилося ну дуже жорстоким. Я навіть не могла сприймати цю частинку. Я перечитала ті сторіночки декілька разів, навіть потім перечитала українською мовою, тому що, можливо, я думала, що я щось не зрозуміла англійською, але ні, насправді виявилося все так. Для мене це було розчаруванням, тому що я справді вже повірила, що Пі міг вижити в шлюпці з тигром, що все ж таки йому вдалося, що він вірив і в нього вийшло. Яку історію сприймати, я досі не вирішила. Отже, якщо ви пам'ятаєте, там була зебра, яка зламала собі ніжку. І те саме сталося з моряком, тобто з другої історії. Також там була гієна, яка відгризла ніжку зебри, і так само кухар зробив для моряка. Це для мене було ну просто настільки огидно читати, але якщо подумати, це і є реальність. Наступне, це гієна вбила орангутанга, до речі, її звали Orange Juice, і вона була таким миленьким створінням, що я до останнього сподівалася, що вона не помре. Але, на жаль, так само зробив і кухар, він вбив його маму. За це Пі помстився кухарові, тобто в історії з тваринами Пі був саме тим п'ятим. Але в історії з людьми Пі був тигром, який вбив кухара. Отже, дві історії, перша та друга, вони є однаковими. А от в другій історії мені не зрозуміло, що було тим островом, на якому Пі опинився з першої історії. Тому, якщо ви зрозуміли, будь ласка, напишіть мені в коментарях, щоб я також знала. Отже, любі друзі, ми підходимо до епілогу нашого відео.
Отже, давайте разом підіб'ємо підсумки та поговоримо про висновки. І ось коли Пі розповів обидві версії своєї історії, ту з тваринами і ту, де замість них були люди, він запитує, яка з них краща. Ту з тваринами, відповідають японці, і саме так вони її записують. Ця проста відповідь змінює все, бо життя часто буває жорстоким. Ми не завжди можемо вплинути на якісь події, біль або втрату, але ми можемо обрати, як прожити цей досвід через віру, через уяву або через реальність. Життя Пі – це не просто пригодницький роман. Це глибока притча про те, що навіть посеред безмежного океану, сам на сам із страхом людина здатна створити світ, у якому є сенс, і вибрати не тільки вижити, а й залишитися людиною. А яку історію оберете ви? Екранізація трішечки відрізняється від книги і навіть все більше заплутує, тому краще прочитати спершу книгу, а потім, якщо вам цікаво, подивитися фільм. Фільм, до речі, мені також дуже сподобався. Я б порадила прочитати цю книгу кожному, хто вже досяг хоча б підліткового віку, тому що це насправді глибока та мудра книга, яка пояснює, що інколи нам потрібно робити вибір. А ось останнє речення з книги звучить так. Дуже мало людей можуть похвалитися, що вижили в морі так довго, як містер Патель. І жоден із них не зробив цього в компанії дорослого бенгальського тигра. Це і є суть усієї книги. Ми всі, як Пі, у човні, в океані життя, з надією і вірою, а також, можливо, своїм тигром поруч. Що ж, мої любі підписнята, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Якщо вам сподобався цей огляд, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Буду чекати на ваші коментарі щодо цієї книжечки. Також не забувайте писати, яку б історію ви обрали, з тваринами чи без. До зустрічі у наступному відео і читайте серцем!